Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання, друзі, Ларіон і Муджін. Муїджін, Муїджін, блін, ну коротше, можна язик зламати. Друзі, коротше, відкриваємо карту і бачимо, ось тут нам потрібно набивати кровоцвіт живодер, потім кровоцвіт хлистун, крепкозуб. Хто тут ще тут нам треба? Крепкозуб, хлистун, да, живодьор і звіролов. Коротше, ось таких треба нам всіх монстрів по п'ять штук понабивати і потім повернутися до ен пі сі. Друзі, біжимо виконувати це завдання. Друзі, хотілося б ще, щоб ви поставили лайк та підписались на канал. Дуже буду за це вам вдячний. Так що біжимо набивати цих монстрів. Хлистунів, живодьорів, коротше. Біжимо спочатку там в ту сторону, там більше монстрів, біжимо сюди. Друзі, ось живодьор.
Надо подождать.
Ось такий цвіток, якого треба нам вбивати.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Все, друзі, набиваємо таких цвітків десять.
Это заклинание еще не готово.
І далі продовжуємо. Так, живодьорів, друзі, п'ять штук ми набили. Далі відкриваємо карту і нам показує на карті бігти ось цю сіру зону або сюди. Біжимо в якусь із них і далі будемо набивати других е, монстрів. От є е, кровоцвіт хлистун.
Можно подойти поближе. Надо подождать.
Набиваємо цих тепер хлистунів десь, ой, п'ять. Так, крепкозубів, друзі, ми також набили, залишилося хлистуни. Набиваємо хлистуни. Друзі, залишилося ще набити кровоцвіт звіролова. п'ять штук і все, можна йти здавати завдання. Набиваємо ще цих п'ять монстрів і після цього продовжимо. Друзі, після цього, як ми набили всіх достатню кількість монстрів, нам потрібно повернутися в укриття маршала. Друзі, біжимо туди і вже коли я буду на місці, продовжимо. Так, забігли в укриття маршала. Біжимо до ен пі сі, він тут от схований в цих закоулках. Дивись, я не можу пробігти, ти що за... Не. Так, розмовляємо з ним, кажемо, що всіх ми набили і нажимаємо кнопку завершити. Все. Друзі, завдання у нас виконано. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока.